Спеціальність «Сучасна хореографія» в Університеті Короля Данила – це абсолютно унікальна спеціальність, студенти якої навчаються за авторськими програмами наших професійних, досвідчених педагогів-практиків. Це дає можливість адаптувати наших вихованців до професійної діяльності, сформувати всі навики майбутніх танцівників, хореографів, фахових викладачів. Наші підходи до навчання дозволяють підготувати студентів до мистецьких проєктів, до кастингів, до продовження навчання у вищих навчальних закладах. Також великою перевагою нашої спеціальності є те, що студенти багато часу приділяють хореографії саме вже з першого курсу. Тобто, на відміну від інших закладів, наші програми передбачають вивчення хореографії уже з першого курсу і отримання професійних знань одразу від початку навчання. А на третьому, четвертому курсах практично залишаються танці, танці, танці.
Завдяки тому, що з першого курсу ми маємо можливість вивчати зі студентами багато предметів зі спеціальності, уже на четвертому курсі ми опановуємо з ними дуже великий спектр хореографічних дисциплін і вивчаємо такі унікальні танцювальні напрямки, як афроджаз, як бродвейський джаз, дуже обширно опановуємо модерн-джаз, контемпорарі. І завдяки цьому наші випускники є фахівцями у багатьох танцювальних напрямках.
18-річна Соломія Ткачівська з Івано-Франківська втретє поспіль стала чемпіонкою світу із сучасного танцю на змаганнях, що відбулися в іспанському Сан-Себастьяні.
Для мене університет Короля Данила став не лише закладом, де я здобуваю вищу освіту на належному рівні, але й стартом моєї успішної кар'єрної реалізації, адже можливості, які надає УКД, доступні кожному активному студентові. Зараз я у Великобританії, де проходжу стажування в Брайтонській академії, де нещодавно пройшла кастинг і отримала роль в мюзиклі. І я вважаю, що цей шанс, який мені випав, це завдяки навичкам, які я здобула в університеті Короля Данила.